Оце моя кровать, мої віщі, моя тачанка, та, що я тікала з дому. Є тут,
Любов Костенко облаштовується у харківському гуртожитку після виписки з лікарні. Туди потрапила із пораненим плечем. Каже, це усі речі, які взяла із собою, коли виїжджала із села Гряниківка.
там села вже немає. Уже немає, його спалили, розбомбили, там немає нічого. Ракета вдарила в двір, збила чоловіка. Я підбігаю до нього, а його у ногу сильно, а мене в плече.
Тимчасовий прихисток жінка знайшла завдяки волонтерам. Її чоловік досі в лікарні. Будинок знищений ракетою. Говорить, де житимуть далі, поки не розуміє.
Поки не знаю, куди, що, як, скільки. Ну і додому їхати, а де домівка? У мене нема домівки. І в мене теж немає, один син в АТО погиб, а один в окупації зараз.
Переселенцям із зони бойових дій, які втратили усе, волонтери допомагають вже восьмий рік поспіль, каже членкиня організації «Станція Харків» Лариса Веселянська. Говорить, проблема у тому, що державні соціальні служби досі не налагодили повноцінну систему опіки над такими людьми.
До сих пор у нас нет механизма, как быть тем людям, которых сюда привозят. Уже должна быть команда, которая э, знает, если людям нужны документы, это мы подхватим. Если людей селить, тут же кто-то приходит, говорит, а что вам нужно?
Директор обласного департаменту соцзахисту населення Юрій Шпарага натомість відповідає, механізм вже напрацьований, але проблеми виникають. Їх, каже, вирішують в робочому порядку.
Ми маємо приміщення, куди ці люди евакуюються. Так, їм організовано побут, як я сказав, для маломобільних громадян сьогодні ми використовуємо геріатричні наші пансіонати, тому що потрібен догляд для цих людей. Да, ми сьогодні перевантажені, ми сьогодні запросили допомогу у Міністерства реінтеграції.
За словами Юрія Шпараги, найбільші складнощі зараз є із розміщенням переселенців, які потребують цілодобового догляду. Спецустанови Харківщини прийняли вже сімсот таких людей. Лариса Говина, Микита Ольховський, Суспільне новини, Харків.